Не лунає, не лунає понад світом пісня України. Плач дитячий з України понад світом лине.
І ставиш свічки перед іконами за живих і мертвих.
За що молюся я усім богам? Прийняла ти такі нестерпні муки. Ці звірства вам московським ворогам вже не пробачать діти, ні онуки.
І молишся, поки не повернуться. Отче наш.
Повертайтесь живими, синочки, сини. Вбережи, Матір Божа, нас всіх від війни.
Ти стоїш на березі невеличкого озера і милуєшся на дерев'яні скульптури.
Радості, у печалі рідне село згадаю, душу мені зігріє ласка і тепло.
А це ж ще не кінець, це лише початок.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть.
Кінець війні! Ми ворога здолали!
І ми будемо про це говорити.
І ми будемо кричати про це на весь світ. І світ мусить нас почути.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!